В Ямпільській громаді другий день проводять пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Роблять це одночасно у всіх населених пунктах громади, каже виконувач обов'язків начальника Могилів-Подільської райветлікарні Володимир Головатий. Уже розкидали 16,5 тисяч доз.
Буде розкинута вакцина на території 1290 квадратних кілометрів. Це десь приблизно 41% території Могилів-Подільського району. Буде за 3 дні розкинути 32 тисячі 250 доз вакцини.
Сьогодні приманки бригади розкидають у лісосмугах сіл Клембівка та Безводне. Вакцину кладуть поруч із лисячими норами та у місцях, де є їхні сліди, каже працівник ветеринарної медицини Писарівської лікарні Володимир Волков.
Кидається вакцини 25 кубиків на квадратний кілометр. Стараємося дивитися по піднорами кидати, там, де лис ходить, у посадках, попід ліс. Тут багато жилих нор.
Для свійських тварин вакцина не шкідлива, каже Володимир Волков. Її запах приваблює лише диких тварин.
Вакцини Рабістар і м'ясокосної муки. Імунітет виробляється через 14 днів і, виходить, буде відстріл через місяць. Падіж виникає, якщо лис хворий, приблизно десь за 5 днів.
Ділянки, де є лисячі нори, спочатку обстежують, каже голова Ямпільського осередку Українське товариство мисливців та рибалок Олексій Кліменко. Розповідає, за 2,5 роки популяція лисів збільшилася в рази. Раніше цих тварин відстрілювали, під час повномасштабного вторгнення РФ цього робити не можна. Нині їх доволі часто можна побачити неподалік від людських помешкань.
В середньому виводок лисенят в одному пометі одної лисички 4-5 голів. 4-5 голів. От вони майже всі виживають. Серед того виводка, ми будемо говорити 50 на 50, буде там 3 самці, 2 самки чи 3 самочки. І все, на слідуючу весну вона вже знову парується і приводить потомство.
Імунізувати диких тварин проти сказу на Вінниччині розпочали 21 жовтня. Триватиме осіння кампанія до 25 жовтня, каже начальник відділу обласної держпродспоживслужби Сергій Легкун.
Оброблена була площа 9770 км квадратних і розповсюджено вакцини 244 тисячі 259 доз приманок. Після того, як ми вакцину розкидали, потім ми дивимося за споживанням даної вакцини на 4, 8, 15 день. Наші спеціалісти виїжджають на то місце, де є контрольна ділянка, і вже дивляться, там ставимо ми відмітки, і вже ми дивимося, чи спожили ту вакцину тваринки, чи ні.
Результати цьогорічної вакцинації, як зазначає Сергій Легкун, можна буде визначити через місяць після проведення осінньої кампанії. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.